Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо з вами прогноз для України на лютий місяць. Я зроблю тільки на три карти. Тільки на три карти. Це буде позитивні чи навпаки негативні. Ось, бачите, і тут мені теж підказує карта вже трічка жезлів, якісь перспективи. Я вже можу сказати, що для України якісь відкриваються цього місяця можливості, перспективи, відкриваються горизонти, можна сказати. Але вже будемо дивитися зараз по розкладу. Це буде позитив чи негатив. Три карти витягую і дивимося, що чекає Україну у лютому місяці. Це прогноз. Ви знаєте, що я роблю рідко прогнози, я більше роблю розслідування. Мене цікавить завжди інша сторона. У нас на дні колоди випадає лицар жезлів. Можна сказати, що це щось вривається. Дуже якась, дивіться, перед цим у нас випадали трічка жезлів. Плюс, якщо взяти лицар жезлів, можна сказати, якась приголомшлива можливість якась. Але зараз будемо дивитися. Королева мечів, королева жезлів і вісімка монет. Ну, дивіться, Україні прийдеться дуже добре попрацювати, якщо брати цю карту. І то швидко попрацювати. Попрацювати як на внутрішньому, тобто попрацювати, скажімо так. Я не бачу тут поганих аж, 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 аж таких карт. Це нейтральні, скажімо, карти. Україні відкривається у лютому місяці можливість добре попрацювати, щоб ті можливості, ті перспективи і горизонти, які я попередньо сказала, щоб вони всі повідкривались. Потрібно попрацювати як на міжнародному рівні, так і якісь, скажімо так, ну, по королеві жезлів можна сказати, що це, вірніше, мечів. По королеві мечів можна сказати, що це якісь справи, якісь скандальні справи, їх конкретно вирішити, покарати, тобто за ціль собі поставити. Королева мечів, вона, ну, принципова, це помста, скажімо так, це речі, вона просто так нічого не залишає, вона все доводить до кінця. Ця карта, королева жезлів, говорить про міжнародку. Тобто попрацювати як внутрішньо, так і зовнішньо. З внутрішнім ворогом і на зовнішньому, тобто політичному рівні. У нас є можливість. Я все ж таки візьму ще, тому що мені хочеться знати результат. Чи попрацює Україна, чи не попрацює Україна. І я все ж таки візьму цю ж саму колоду, не мішаючи, ще три карти. Результат витягуємо. Десяточка монет, закохані і туз монет. Прекрасні карти. Відверто вам кажу, результат буде чудовий. Україні вдасться домовитися. Саме Україні. Тут може бути навіть Україна не буде приймати в цьому рішення. Розумієте? Всі ви вже чули про ці 100 днів плану цього Трампа. Ми робили навіть розклад з вами. Ось. Але я планую ще там по 6 пунктам зробити 6 окремих розкладів. Ось. І ось тут я бачу, що нам все ж таки вдасться якось зберегти якийсь ресурс. Все ж таки вдасться. Я бачу тут хороший результат. Тобто, якщо якісь домовленості будуть, то вони будуть за наші території домовленості. І тут у нас знову випадає шанс. Туз монет – це шанс. І після туза монет, кажуть китайці, не витягують більше карт. Бо це щастя, це удача, це я не знаю, це, ви знаєте, але це не просто якийсь туз кубків, емоційне якесь щастя. Тут щастя саме таке, знаєте, вагоме, скажімо так. Тут якийсь ресурс. Ці карти показують якийсь ресурс. Я сподіваюся, мої дорогенькі, що дійсно, тому що давно не було хороших прогнозів. Втрата, втрата і тому подібне, і тільки підстави різні. На кінець-то щось хороше. Значить, все ж таки можна сказати, що буде щось хороше. Я сподіваюся. Я сподіваюся. Давайте перевіримо цей прогноз, як він збудеться. Буду вам вдячна, якщо ви будете під цим відео писати через місяць, впродовж лютого, і будете казати, збулось, не збулось, як збулось. Тому що карти, розумієте, неоднозначно показують. Тут вже нюансики будуть вспливати впродовж місяця. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю всім нам прекрасного лютого. Бережемо себе і разом йдемо до перемоги. Все буде Україна!